Хотілося ще б запитати от про військові облігації якраз. Чи могли б ми розтрактувати, по-перше, для українців, тому що я впевнена, що зараз перед екранами є люди, які навіть через півтора, вже майже два роки війни не знають, що таке військові облігації і як вони працюють.
Ну, дивіться, військові облігації – це насправді просто звичайні облігації. Це боргові цінні папери. Тобто держава завжди позичала, а зараз, коли війна почалася, держава сказала, от ми позичаємо для потреб фронту, тому назвемо це військові облігації. Але суть від цього не міняється. Це держава випускає цінні папери, каже, там, через рік, через півтора чи через два я тобі поверну, а ще за те, що я в тебе взяв гроші, я сплачую тобі певний відсоток. От, власне, так працюють державні облігації, так звані А В Д П. Це абсолютно нормальний інструмент, ну, тобто це звичний інструмент, надійний, ну, насправді найнадійніше, що є в Україні, це завжди державні облігації.
За рахунок чого нараховується цей відсоток?
Ну, за рахунок, давайте, відсоток нарахований, бо це умова випуску облігацій.
Ну так, але ж держава ці гроші не придумає, вона ж їх має десь взяти.
Вона їх заробляє.
А на чому, чи це не якісь...
Ну, держава заробляє, на чому держава заробляє? На податках, на митних зборах, на всьому, на чому держава може заробити. І частково доходи держави завжди йдуть на обслуговування боргу.
Ви як інвестиційний банкір, ви б порадили, в що, наприклад, вкласти українцю гроші? В державні облігації чи, наприклад, якийсь депозит у банку?
Державні облігації краще, по-перше, там більша дохідність, по-друге, там немає оподаткування.
Е, якщо зайти в, в додаток Дія, то можна подивитися, що там є декілька варіантів, вони всі називаються по-різному. Є військові облігації Севастополь, Нова Каховка, Ялта, Сімферополь, Євпаторія. І от, до прикладу, якщо купити облігації Севастополь, Нова Каховка або Ялта, то можна отримати виплати вже в дві тисячі двадцять четвертому році. А якщо Сімферополь, Євпаторія, то отримати перші виплати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але вже перші, е, пер, та навіть не перші, українці вже отримують. Е, Так.
Ну, тому що виплати там переважно раз в квартал, деяких раз на півроку. Насправді це Сімферополь, Каховка і так далі, це ж брендінг, це маркетинг, який дуже часто заплутає насправді.
Так, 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 так. Угу.
Головне, на що ви орієнтуєтесь, коли купуєте державну облігацію, де будь-яку іншу облігацію, це дата погашення. Оце для вас важливо, насправді. Бо ви тоді розумієте, ви вкладаєте на рік, на півроку, на півтора. А коли ще там назва яка з'являється, то це реально плутає насправді людей.
Пане Сергію, а чим, от ви порівняли вже, що це звичайна державна облігація, по суті, але все ж таки, от у мене з появою військових облігацій є кілька знайомих, які вкладають у них кошти. А тих, хто вкладав в звичайні державні облігації, немає. З чим це пов'язано? Це хороший маркетинг чи, чи про що це?
Це маркетинг, це патріотизм, це ж на патріотичній хвилі насправді почали купувати. Плюс спрощення. До цього вам потрібно було до початку війни, щоб купити облігації, прийти в банк чи, наприклад, до нас, відкрити рахунок, пройти певний документообіг і потім купляти облігацію. Зараз, коли ви можете одним кліком купити, це набагато спрощує всю цю історію. І дійсно, коли ми говоримо про роздрібний ринок, спрощення це завжди дуже працює. Бо як тільки ви будете уявляти, треба прийти в банк, кудись там бюрократія, кудись походити, ви скажете, да ні, не хочу. А якщо один клік, набагато більше людей, маючи ці гроші, скажуть, о, так це просто, тоді я це зроблю. Плюс патріотизм на хвилі цих особливо перших місяців війни.
Так, як заявляє сам міністр Федоров, що це донати з бонусом, фактично.